Бабка падає, бабка впала.
Увага! Увага!
Привіт, ребята!
Привіт! Ви на каналі Любов Метелиця Співа!
Христос воскрес!
Воістина воскрес!
Христос воскрес!
Воістина воскрес!
Христос воскрес!
Воістина воскрес!
І так, сьогодні в нас яке число? 17 квітня 2017 року.
І у нас зараз пасхальний челендж!
Пасхальний челендж! Так, Маша, тобі слово, ти розказуєш умови.
Я вам зараз покажу
Я вже засняв!
Стоп!
територію, на якій заховані.
Писанки я вибрав! Я зараз
Так.
Показую територію. Діти, ви уважні? Діти, ви уважні, я показую територію. Будь ласка, відійдіть на бік, я буду вам показувати. Тут ремінчик. Потім ви йдете до скейта. Потім тут, бачите, машина їхала.
Писаночки, цукерочки. Обережно! Команда! Катя, не йди, будь ласка, по території.
Всі в рівних умовах, всі одночасно зараз.
Це моя територія.
І так, челендж розпочався.
Яйце!
Обережно, щоб не роздобити. Їх є багато, шукаємо зуб. Обережно. Можна збирати в шапочку. Можна збирати в шапочку. Обережно, щоб не роздавити. Марко, дивись під ноги.
Яйце! Яйце!
Організатори челенджа. Юху!
Привіт!
Ребята. Ні, ти збирай, збирай, збирай. Ні, це вже вийшло за межі. За межі, тут немає.
Що одне яєчко? Пропустила. Ще одне.
Катюня, ти вийшла за межі.
Молодець, Ніколь молодець.
Катя, ти вийшла за межі.
Катька, там нема що шукати. Катюха, дивися, тут у тебе менше всіх, я тобі поможу. Дивись, бач, зелененький.
Підказка друга.
Мам, десь у мене.
Мірка, там немає, сонечко.
Так, де ще можна? Я вже не знаходжу.
Так, коли всі учасники змагань скажуть, що немає, тоді ми кличемо на допомогу і Русю, і Машуню.
Не бачу.
І ми шукаємо коли.
Я не бачу. Одне знайшов.
Шукай ще.
Значить, ще є. Мірка, джинси в школу. Пожалуйста. Нарядні джинси одні єдині.
Немає більше. Ой, ще.
Нічого собі, ти ще знайшов.
Як ти знаходиш їх?
У нього, напевно, дуже якийсь особливий зір, як у чоловіків.
Я уважно.
Вони бачать.
Я хочу більше солодкого. Я зазульку знайшов.
Тобі нічого не видно.
Так, шановні учасники пасхального челенджа.
Тут папірче, тут немає більше.
Ви кличете на допомогу ще дорослих?
Да, я вихвачу.
Так, а тепер дорослі підключаємося. Маша і Руся і Софія. Шукаємо, шукаємо разом.
А вот!
Катя зібрала.
Молодець.
Ну, може, щось і нам тепер буде.
У мене, напевно, найбільше.
Давайте подивимося більш подробно.
Так, де ще може бути? А тут ти чесно, тобі як Машою ховали.
Да, вони вже не пам'ятають, де.
Так, як бачите, я ще не знайшла ні одного.
Але борець за правду Катюша, звичайно, вона все в курсі. Так нечесно.
Я ще нічого не знайшла.
І я ще не.
Ні, визбирали все.
Ми то, що бачили, всі позаходили.
Напевно, ви все повизбирували. Є такий варіант, як те, що дітки все справились з завданням на відмінно, але ми не залишимо тут нічого.
Так, пасхальний челендж підходить до завершення, але ще є шанс.
Можливо, ще є.
Ще є.
Я знайшла пасхальне яєчко.
Залишилось 15 секунд. Шановні учасники челенджа пасхального, залишилось 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Я дивилася.
Стоп!
Найбільше.
А тепер всі підходимо до організаторів змагань і рахуємо кожен, яка кількість у вас є.
У мене в кишенях.
Так, починаємо з кого? По старшинству.
Давай, Мірка.
Мірка.
Нічого.
Так, хто у нас в лічильній комісії?
У мене два одинакових. 1, 2, 4, 3, 12, 13, 14,
Ні, давай, давай. Висипай. 1.
Сюди клади.
15, 16, 17,
1.
7, 8,
18, 19, 19.
Так, Мірочка, 19.
9,
Ніколька.
8, 9, 10, 11,
10,
Чекай, чекай, Катруся.
12, 13, 16,
11. Тихо.
15, 16.
17, 17, 18, 19.
1, 2, 3, 4, 5.
Я сама рахую.
У мене 20.
Чекай, Марко, зачекай.
9, 10, 11. У мене 11.
9, 10, 11.
У мене 20.
11.
11.
11.
Ніколь, 11.
У мене теж 11.
12, мені здається, а не 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 у Ніколь.
12. Катруся.
А у мене 11. У мене 12.
Рахуємо. Мама, зачекай секунду.
Так, я рахую, давай,
Зачекай, будь ласка, Марко.
У мене 20, да.
Катька, висипай, я рахую. Подивись добре в кишеньках.
У мене 20, у мене 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У Катьки 11.
У мене 2, у мене 20.
Так, Марко, давай доставай, будемо рахувати.
У мене 20.
Лічильна комісія.
Мама, у мене 19.
Марковський. Ну, я бачила, що він активніше всіх збирав, я знала, що Марко виграє.
Раз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
У нього зір чоловічий.
Ні, я так і знайшла, воно було так.
8, У мене теж 20.
9, 10,
Точно?
Да. Раз,
Так, а ну.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
два, три, чотири, шість, Ой, привіт! Христос воскрес!
Ура! Христос воскрес!
Це гарна дівчина йде нам на зустріч. У мене 20.
Це що ми?
20. У мене У нас було пасхальний
2?
А в мене 20.
челендж. У мене теж 20.
І так, у нас два переможця. Це Марко і Мірка.
Ура!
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 А також у нас є дві маленькі переможниці. Це Ніколь і Катруся.
Лишилося.
11, 12, 13.
13! Ура!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Класно.
А в мене було 11. Це одне поділося.
Ну, я догадуюся, де вона поділася.
А Ніка забрала.
Так, дівчатка, тепер треба всіх привітати наших гостей. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ура! Челендж, пасхальний челендж закінчився. Пока, ребята!
Тепер можна